Привіт, друже, на зв'язку містер Вайпер, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо говорити знову ж таки за Сінтранос, за це прокляте місто, за важкий режим і за ось ці суперважливі кімнати, без яких ми просто не зможемо далі весь квартал пройти. Це s шість, s сім, s вісім та s дев'ять Альнаме. Е, як завжди, зі мною в компанії сьогодні дід. Дід, тобі вітанечко.
Дай Боже, Саня, глядачі, доброго здоров'я.
Друзі, знаходжусь я в діда на аккаунті, дід вже тут е, вже все закрив.
Угу.
Ого-го, дід вже все закрив, тільки перший день передягачки, а дід вже закрив супер важкі кімнати, але ми сьогодні будемо говорити за початкові, того що без них ми просто далі не зможемо просунутись. Е, Дволикого ми не беремо в розрахунок, бо він більш-менш, можна сказати, е, доступний і багато є героїв. А ось ці кімнати, давайте ми відкриємо спочатку s шість. Тут вже такий собі пул героїв, і е, діду, тобі слово, розбираємо s шість і е, які тут основні ем ві пі, давай я їх так назву. Е, без Ліліту, бачу, ти проходив, супер, того що Ліліту не всіх є, і е, давай ми поговоримо, що ж у нас тут з s шість робиться.
Ну, я проходив з двома Ліліту, але я думав, що глядачі будуть хва- хапатись за серце, що ось Ліліту є, а в мене нема, і все, нічого не вийде.
Угу.
Тому поставив дві Кінагаші як заміну, і по- проходять вони теж на авто без проблем.
Угу.
ем ві пі тут е, дерево, е, Фірол, тому що пі- він кидає блок е, бонусів, і плюс у нього під пасивкою не прокають взагалі штрафи.
Так. Фірол.
Е, Збільшується опір у команди, і контроль взагалі не працює.
Угу.
І Маркіза як Д Д.
Маркіза як ДД. Добренько, а якщо у нас немає двох легендарних ось цих героїв Фірола і Хеліката, кого б ти порекомендував сюди поставити?
Я б ставив ще реси, ще саппортів. Або е, замість Хеліката можна, напевно, якогось старшона.
Таршона, так, я саме подумав баф захисту.
Е, ну, це прям якщо, якщо взагалі края, прям зо- зовсім нічого нема. Можна навіть одну Кінагаші зробити домашньою, вона теж буде бити як герой захисту.
Угу. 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 Тобто, просто прокачати Маркізу, Кінагаші і доставити е, ще якихось героїв, які хоча б якийсь ка ка де будуть мати в своїх навичках.
Ну, Віренон тут непогано зайде, як рес, плюс залив, е, чисто щоб ще частіше ходити, можна її ставити.
Так.
Я ж кажу, я викинув двох ліліту, бо з двома ліліту тут навіть з однією ліліту тут взагалі шансів нема у хвиль.
Угу. Так, добренько, ти кажеш на авто, ми запускаємо, ставимо на авто, дивимося, як вони проходять, і е, перейдемо, як завжди, відповідно, е, до одягу наших героїв. Тут Кінагаші з деревом атакують, Кінагаші знов з деревом, прям вони дуже люблять дерево. І Маркіза робить атата майже усім.
Пішло Воскресіння.
Ну, тут шкода, е, шкода, не можна ставити пресети, тоді б, щоб Фірол починався два, тоді б не було цих рейсів, не було б пасивки у Леоріуса, але все одно тут і так справляться.
Угу. Угу.
Плюс у мене в блискавичному випаді... Ой, забув, як його звати. Хелікат. Е, Хелікат стоїть в блискавичному випаді, тобто там недостатньо ігнору, він не дуже домашній. Якщо зробити його нормально домашнім, то можна ще пришвидшити проходження.
Угу. Окей, то вже не, не так важливо. Ну, головне, що вони проходять, так? Це нам не потрібно рекорди ставити, ми просто показуємо глядачам, якими героями можна м, більш-менш бюджетно пройти е, ось ці паршиві поверхи, так? Того, що е, чомусь розробники запихнули е, дуже важкі вимоги саме в початку міста С-кварталів.
Ну, ось Маркіза. Так, так. Ну, ось Маркіза Са один по сорок тисяч б'є.
Так, так, так.
Тут е, пораджу виділяти Тогрона в таргет, для, тому що він хиляє, щоб це було швидше.
Угу. Окей. Бум. Маркіза лупить як поні. Поні з двох з останніх ніг. <laughs>
Ну, в принципі, зараз Маркіза ще раз походить, вона вб'є Тогрона і далі е, третя хвиля тут зовсім слабенька.
Угу.
Не вбила. Ну, Хелікат, значить, доб'є. Та вмирає Тогрон і далі просто діло часу. Я думаю, можна не затягувати.
Так, так.
Третя хвиля, там вона не жирна і проходиться. Там одна масуха від Маркізи, і вона все падає.
Окей. Добренько, давайте перейдемо і подивимось, хто в що одягнутий. Very faster, щоб не затягувати відосик за використанням. Фірол вам видно, видно, дев'ять частинок збереження. Зразу ж таки показую талантики, які. Це, я так розумію, Фірол твій е, з гідри.
Гідровий. Так, гідровий, я його не перевдягаю.
Гідровий, так? По параметрах трішки точності, трішки опору, трішки швидкості, трішки всього. Тобто вдягайте дев'ять частинок, які маєте, щоб він був жирненький, і такий даєте. Далі, Хелікат, блискавичний випад плюс одна частинка кам'яної шкіри, чисто щоб давала стати. Зразу ж таки показую таланти, що таланти тут не вкачані, чисто початкові, і загальні параметри ось такі. Нагадаю, що в діда прокачана фул місто, і там ще плюсується досить непогано статів. Перша Кінагаші в сеті щита. По параметрах у неї що? шістдесят, майже сімдесят тисяч здоров'я, трішки захисту, трішки швидкості, ну та й все, що їй потрібно. Без талантів. Друга Кінагаші аналогічно без талантів, тут уже йдуть різні збірні, так? Е, по якихось основних параметрах можна і не дивитися, трішки опору, е, трішки швидкості, все.
Просто жирненькі, щоб вони могли стояти. Маркіза Карабаза, так? У нас одягнута в сеті летальності, ревності і згубності. Діду, чи це топові артефакти ти на неї одягнув, чи...
Не так, це, з- е, це з Харіми я скинув, просто щоб на відосі це було трошки швидше, але просто щоб не затягувати відос. Я проходив з іншим, е, з іншою збіркою на ній, е, там от збірна солянка, просто летальність, яка в мене там завалялася, і все одно вона проходить.
Угу. Проходить. По загальних параметрах тут у неї вийшло п'ять тисяч захисту, двісті двадцять швидкості, сто відсотків крит шанс, триста критичної шкоди.
Так.
Четверта зірочка на ній є. Таланти, друзі, чисто початковий крит шанс, крит шкода і збільшення е, шкоди від повного здоров'я. В принципі, берете свої з свого основного Д Д від захисту, перекидаєте на маркізу, вона проходить, передягаєте назад. От і все. Добренько, пропоную йти до наступної кімнати. Наступна кімната у нас ес сім. В принципі, ес сім кімнату можна обійти через ес двадцять три. Тут, я думаю, що в багатьох буде досить багато, багато вибору серед героїв. Але все ж таки ес сім, якщо я не помиляюся, там даються монетки ось ці сіренькі з дволикого, самі звичайні, і все ж таки хотілося б їх отримати. Того, друзі, тут ось такий ось пул. Дві синеші дід обрав, Геомант, Драха Бабахівна і Фаталіст. Діду, по замінах, давай. Що би ти порекомендував? От, наприклад,
Можна ставити два ге- геоманта, можна Тілесію ставити, буде непогано заходити Василіск, як ДДшний, так і становий.
можна, можна все.
Телесі- Телесія роздягнута, там е, краще я її тільки-тільки апнув, так.
Ні,
Ну, це ось е, основним замінам я б ставив Василіск, е, Геомант, Телесія.
так, так, так. Е, мо... Так, е, чи караульну склепу ти б сюди рекомендував поставити, якщо прям дуже драха десь там, можливо, паршиво одягнута, можливо, щось трішки не вистачає, чи можна сюди, е, на твою думку?
Без ресу буде важковато, напевно.
Ні, до, наприклад, замість, замість геоманта якогось або замість фаталіста поставити е, караульню.
Ну, дивлячись, дивлячись, як вдягнути Синет. Е, Геомант дуже, я б його не міняв би, тому що він дуже допомагає вбити Купідуса на першій хвилі, Трунду на третій хвилі, плюс він може вкрасти бафи з Валькірії на другій хвилі.
Угу.
Вона там е, обнулити їй шкалу ходу для того, щоб Валькірія щиті, щиті не накидали, тому я б Геомантика хоча б одного, але взяв.
Окей, давайте подивимося, як вони будуть проходити. Чи тут на авто ставити, чи тут потрібно...
Ну, можемо подивитися на авто, може і справдяться.
Може і справляться, так? Ну, окей, давай. Що? Що це за damage від Синеші? Я такого не очікував, чесно скажу. Вона просто походила і...
Ну, це, це без бафу атаки і не масу. Ну, з масухи вона зносить всю хвилю, якщо слабкий удар не прокає.
Жесть.
Ну, тут прям мене здивувало від с- свого демеджу. Тут потрібно було походити вкрасти баф атаки, але, але ок.
Та просто А один. Все, до побачення.
Ого, я не очікував такого демеджу від Сенеші.
А один просто. І ще раз. Добрий день.
Ху-ху-ху-ху-ху. І тут просто тиць, тиць. Ну, ще бага... дуже багато хілу. Жесть! Просто жесть. Ну тут фаталіст так, тут фаталіст M V P. Сенеші з автоатак, хлоп-хлоп і проходять. Баф атаки не дав, ну окей.
А от вони тут позамерзають. Нема опору на сінешах. Можуть позамерзати.
Угу. Нічого, просто автоатака. Нічого не потрібно робити. Мені вже цікаво, як одягнуті твої сенеші. Ну, я думаю, тут можна не продовжувати, бо поки ми вб'ємо е, цих наших тормінів. За використанням Сенеша перша в тебе плюс четверта. Е, я просто дивлюся, плюс четверта одна Сенеша, друга плюс один, а я згадую, що в мене всього-навсього одна Сенеша, раніше їх просто кормив, були курочки. Е, в мене одна Сенеша десь там трішки підкачена і все. Так, перша Сенеша у нас одягнута в сет летальності плюс сет запеклості по загальних параметрах п'ять тисяч, п'ять тисяч атаки, двісті п'ятдесят критичної шкоди. Чи це топові артефакти, того що в неї п'ять тисяч важко дуже набрати, в неї база маленька. Чи це топові в тебе артефакти одягнуті?
Так, це сет з мого ротуса, здається, якщо не помиляюсь.
Окей. Окей. Е, по талантах в трощення шоломів. Е, ну, прям мене здивували сенеші. Давайте зразу ж таки другу ми включаємо. Друга також в сетах багатьох. Сет жорстокості, запеклості. Чомусь одна в тебе тут частинка нестримності, навіть не доточена в критшкоду. Ну окей.
А там для того, щоб по два працювало.
Е, окей.
Якщо проходити, проходити руками, ти ж бачиш, тут е, колечко, у мене там, е, якщо клацнути, є е, дуже цікаві кільця на атаку, там по чотири проки в атаку, але я їх не, перев...
Оу.
не, не перевдягав.
Це вони на них постійно одягнуті, так?
Е, так, і в мене, здається, ще одне є з камнешкіри, але я його не перевдягав на іншу синю. Тут можна ще розганяти по шмоту, але мені було лінь.
Ліньки було. Ну, навіщо? Навіщо, якщо вони і так е, чудово справляються? Друга Сенеша, чотири двісті, е, атаки, двісті тридцять п'ять швидкості, двісті двадцять критичної шкоди. Друзі, не потрібно туди в космос критичну шкоду гнати, того що що одна Сенеша, що друга луплять просто ой-ой-ой. Талантків тут немає, реліквії, я так розумію, ти нічого тут не ставив, бо а навіщо? Е, далі, Драха Бабахівна, вона одягнута в сет мужності плюс сет безсмертя. По загальних параметрах сімдесят п'ять здоров'я, три тисячі шістсот захисту, трішки швидкості, трішки опору. Я так думаю, сет безсмертя ось це їй не обов'язковий, просто можна вдягати в рандомні артефакти, головне, щоб була, були стати.
Та тут взагалі е, можна, просто- можна просто солянку по, с- по статам, можна реген, можна безсмертя, можна, якщо е, синеші не так сильно б'ють, е, можна взяти сет щита для того, щоб не сильно страждати від Купідуса на першій хвилі.
Так, так. Добренько, фаталіст, фаталіст. Що по фаталістові, просто швидкісна і все. Трішки захисту здоров'я, щоб не від'їхати від е- Купідуса. По талантах, таланти викачані, використовував на клановому босі раніше, чи, чи спеціально викачував для чогось?
М, Я її викачував під хард-вежу, під павука, здається. Так, під, під чорну вдову.
Угу. Окей. Геомантик. Геомантик одягнутий в сет додаткового ходу, без талантів. Параметри наступні: трішки захисту, трішки здоров'я, швидкість двісті тридцять, точність п'ятсот плюс. Е, я так розумію, це його основні артефакти, і ти їх не придягаєш.
Так, він колись бігав в мене на дволикого, але зараз в мене два гнута і кінь, а геомантик просто залишився. І це не топовий допхід мій, тому я його не, не, нікуди не тягав.
Так, так. Друзі, ось так Синеші, дві, дві сестрички просто проносять. Можна сказати, тут, напевно, Синеша плюс Дра, дві Синеші плюс Драха е, справляються з всіма. Ну, можна ще якось брати туди геомантика, чисто, щоб законтролити певні цілі. Е, взагалі, я здивований, з якою легкістю Синеші проходять. Добренько, ес вісім. ес вісім тут уже цікавіше. Тут, діду, я так бачу, вже твоя імба-ординець є, використовується. Далі Ріан безкоштовна.
Так, так.
Далі Арахніт, якщо я не помиляюсь, Арахніт, Барот і Мордекай. Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, як вони будуть справлятися. Так, тут ми даємо розломчик. Тут вони не зовсім на авто проходять.
Мгм.
Ми зараз просто покажемо друзям, хто такий ординець і чому він імба.
І масу.
І ординець просто жмякає А два. Скідіш, до побачення. Просто вбив хвилю. Тут ще зараз з автоатаки походимо і все. Так, друзі, друга хвиля. Друга хвиля. Ми тут віддаємо автоатаку куди-небудь. Далі ще одну автоатаку, знову ж таки, куди-небудь, куди-небудь. Далі, у нас є барот, і в нього є ось такий удар. Нам потрібно, щоб він наклав е, зменшення захисту на Морту Макаба. Тут потрібно зловити рандом. Далі, якщо накладений е, зменшення захисту, то тут має ординець його вбити або майже вбити, так? Ну, але в нас слабкий удар, це потрібно рестартити, і відповідно...
Ну, е, я думаю, м- можна подивитись, дивлячись, як е, піде. Можеш, в принципі, стартанути на авто. Якщо не буде заряджатись кебаб, то все одно пройдуть. Якщо буде дасть ульту, то скоріше всього, що фейл. Е, Скажу, що як- якщо проходите руками, ось так робити не треба, тому що кидає е, Ізлімор е, с- бафи, і треба їх буде знімати. Не потрібно в'юзати випал, тому що випал тригерить е, кебаба.
Ага, угу.
Ось це так робити не треба. І під оцю штуку треба зберігати А два Ріан.
Угу. Угу. Щоб, щоб, щоб вона чисто зараз зняла.
І тоді буде простіше.
Да-да-да.
Так, так.
Погоджуюсь.
І просто е, треба зафокусити кебаба і не зловити, щоб е, його ульту. І все.
Ну, даваймо ще разочок.
Третя хвиля там.
Ще разочок спробуємо, чи буде слабкий удар, чи ні.
Давай.
Випалювання тригерить пасивку кебаба. Ви просто подивіться на цей лютий damage. Так, автоатаку, автоатаку. Можна було і скоротити шкалу ходу.
Шкалу ходу можна скорочити, а три юзати не можна.
Знову ж таки, і вже зарядили пасивочку.
Не хочу.
І знов слабкий удар.
І ось. Ну, це кебаб любить таке.
Ну, давайте ще. Та-та-та, ще один разочок. Спробуємо і, і все. І підемо далі. Щоб не затягувати відосик. Чому на авто не проходять? Того, що нам потрібно від барота зберегти його А три, а він е, захоче його використати на першій хвилі. Стратегія проходження.
Тут просто потрібно дуже швидко вбити Мортомокаба, а скільки розлом в КД, то треба, щоб е, Барот по- повісив його.
Угу.
Вся загвоздка тільки Мортомокабі, і то, якби в нього не було його ульти, то це б все easy проходилось.
Так. Є.
Просто один.
Є. Ви просто подивіться на цей damage.
І все.
Так, тут з А два він що? Атакує всіх ворогів, може атакувати.
Коротше, так. Ну, далі там будь-хто його доковиряє, того Мортомокаба.
Угу.
Навіть, я думаю, Ріан його за один під розломом вб'є.
Унь, ну майже.
Ну і далі тут, в принципі, навіть якщо хтось впаде, е, то Ріан може відресати, і плюс е, жирні, швидкі е, Мордекай і Ріан, вони все одно пройдуть навіть вдвох.
Угу.
Я вже, я вже сьогодні пробував, навіть вдвох, якщо залишаються, то третю хвилю вони до- доковирюють.
Угу. Я думаю, що тут сміло ставимо на авто. Вже все, що ми потрібно, зробили, і вони зараз е, швидесенько, швидесенько пройдуть. Головне тут Макаба. Макаба е, натраїти, щоб на нього наклалось розлом, і щоб від ординця також не було слабких ударів. Щоб він його максимально просадив з автоатаки, і все.
Тут виділи Беланора в е, таргет.
Все, до побачення, залишились саппорти, і це просто справа часу. Так що я думаю, що ми можемо тут сміло виходити і поговорити про заміни. Бо, можливо, когось навіть із цих досить бюджетних героїв немає. Діду, кого би ти рекомендував тут замінити?
Я пробував з Джамарсою замість Ріан, вона мені не подобається.
Угу.
І, в принципі, Барот і Ординець друг дру- один одного доповнюють, але, можливо, якщо Барота нема або скормили, можна спробувати в два ординця, але тоді треба ординця вдягати прям набагато краще, ніж е, мого, і ловити рандом, щоб не було взагалі слабких ударів.
Чисто, щоб вбити вбити треть, другу хвилю.
Тут діло про, просто траю.
Не, не другу хвилю, а вбити е, самого Морту Макаба.
Так.
Добренько, ідемо за використанням. А ось вони у нас уже всі є. Е, Ріан. Ріан одягнута в сет щита. Загальні параметри дивимось. вісімдесят три, майже чотири тисячі здоров'я, три з половиною захисту, двісті п'ятдесят швидкості, трішки опору. По талантах, друзі, без талантів. Далі, Мордекай без талантів, що одягнутий, друзі, в сет регенерації плюс сет безсмертя. Трішки в нього є точності, нагадаю, що в діда прокачана фул зала. триста майже швидкості, шістдесят здоров'я, майже чотири тисячі захисту. Чисто сет регенки, і він досить часто залишається разом з Ріан, і вони вдвох можуть пройти е, третю хвилю собі е, на easy. Барот Кривавий. Барот одягнутий в дамажний сет, він герой здоров'я, сет летальності плюс три частинки збереження.
Відповідно, по статах сімдесят п'ять з половиною здоров'я, двісті двадцять швидкості, не сто відсотків кріт шанс, двісті тридцять дев'ять критичної шкоди, і цього достатньо. Точності, друзі, нагадаю, що в діда прокачана зала, ось хоча б двісті, двісті давати, якщо у вас є зала, того що зазвичай в С-кварталі триста триста п'ятдесят опору потрібно, е, точності потрібно мати, того що саме стільки опору в С-кварталі в е, хвиль. Е, далі, без талантів. Арахніт без талантів, чисто як герой підтримки. Трішки живучості, майже триста швидкості, триста точності, триста опору. Плюс, відповідно, не забуваємо, що зала. І ординець, твій діду ординець, також бачу, що біжутерія в нього не докачана до кінця, але е, гатить він нормально. Я тобі скажу, гатить він нормально. Так, в нього навички, друзі, від атаки. Хоча це герой здоров'я, так що не ведемось на ось це здоров'я, в нього навички б'ють тут від атаки і від захисту, а А два його масуха б'є від атаки. Е, саме тому йому потрібно розганяти атаку. чотири триста атаки, двісті майже швидкості, сто відсотків крит шанс, двісті сорок критичної шкоди, всього-навсього. І він просто з А два ложить на лопатки цілу хвилю. Що по талантах? А по талантах, діду, він навіть не заслужив тебе на критичну шкоду докачати йому талантик. Максимально засуджую.
Що в планах?
Я думав, що тут будуть зараз фул таланти, трощення шоломів, там е, буде все ой-ой-ой і ай-яй-яй, а ні. Чисто початкових два талантики.
Так, ім, імба гатить і так. Ти бачиш, у нього таланти не вкачані, він все одно всіх виносить вперед ногами.
Так. Так.
Тому що імба.
Ну, чи, чис, чисто ось цих два талантики можна було б докачати, але навіщо витрачати ресурс, якщо він так і так справляється? Добренько, друзі, і ще декілька слів поговоримо за ес дев'ять, диявол пусталь, пустелі Альнаме. Е, діду, що тут по твоїх рекомендаціях?
Мгм. Я проходив іншою командою, вона там в кращих повинна бути через дві Сіфі, Лідію і Хаска.
Угу.
Е, і знову ж таки, я думав, е, я знаю, що будуть писати, що е, ось дві Сіфі, все, продався, у мене немає як на те.
Чекай, не бачу.
Ну, я проходив з ним, напевно, дуже довго, дуже довго проходив, бо, бо, бо.
Не бачу. Ага.
Ну, команда була дві Сіфі, е, Мітрала, Лідія і Хаск. І з ними я топ.
Угу. Угу.
Е, Проходять на авто без питань, але спробував тут похімічити ось цей, цією командою теж дуже довго, мучаючись, але пройти можна.
Угу.
Вони його вбивають, але дуже-дуже-дуже довго. Це більш бюджетний варіант.
Так.
Бадельказара можна замінити на того самого Хаска, і, ну, те саме, буде просто довше.
Так, так. Е, ну, я, я особисто ще не дійшов. Напевно, сьогодні буду проходити. Е, я проходив, тут приблизно є ось така команда. Мені здається, що я ось таким ось складом проходив.
Як Вова проходив, того що в мене є нокт-снодійник через Хаска, через Гаргораба, жирного Гаргораба, потрібно, щоб його Альнаме просто не пробило, можна додати ще сюди сет щита, плюс посилення від Мітрали, плюс посилення від Лідії, і відповідно нам потрібно, щоб наш Гаргораб максимально жив, і таким чином я проходив минулий, минулу ротацію, минулого разу.
Ну, можна і так, в принципі. У мене тут пачка не падала, я поставив е, заради аури, поставив мельгу, вона двох ресає, цього достатньо.
Так.
І плюс просто по ка де треба робити швидку канелію, біжу на ка де вішати, в мене вона з альнами, е, там просто по швидкості пі- підігнана, але теж цього м, достатньо.
Якщо ми візьмемо сон, то тут, в принципі, ну, в діда в пулі не так багато. Тут Конелія, Нокс-Снодійник, Сіфі. Цей не пам'ятаю, звідки він сон накладає. Ось тут, в нього на А три, на А три є.
Ну, він, так.
Сон також можна.
Ну, канелія бу- буде краще.
А Зелот з автоатаки, але тут шанс такий.
Та один. Але шанс.
Шанс двадцять, тридцять, сорок відсотків. сорок відсотків всього-навсього шанс. Ну, але, але, як варіант, також можливо. Конелія є, можна використовувати. В мене є нокс-снодійник, я буду через нього використовувати. І тут просто натраїти, зробити всіх жирненькими, особливо вашого героя Воскресіння, і просто натраїти і його пройти. Я думаю, що якщо у вас є хоча б щось,
Так, по тактиці так. е, Альнами ходить один раз ультою, вбиває когось, е, ресайтесь, і потім просто по ка де кидаєте сон е, ноктом або як її звати? Канелією, і у нього, в нього ульта буде відкатуватись, і просто інші атаки в нього так сильно не пробивають, і просто кидаєте сон, він спить, там отрути чи атака від макс е, здоров'я, він прокинувся, втанчили, і повторити.
Конелія. Так. Я думаю, що у більшості, хто хоче проходити С-квартал, уже Хаск має бути вкачаний.
Ось так от можна.
Е, можна брати Хаска, сміло, сміло пробувати та й проходити. А, і скажу ще, що тут, друзі, дуже чудово, якщо у вас є нокт-снодійник або навіть Конелія, так, дуже чудово може спасти вас е, Деміта. Чому? В моїй команді Деміта також використовувалась. Е, Деміта, друзі, має дуже багато підхилу, має регенки і має блок шкоди. Також можна буде відсейвити. Від ульти блок шкоди не сейвить, а ось від А два, від Альнаме засейвить, не так буде просідати ваша команда, плюс багато регенок, хілу від, від відповідно, Деміти, і ваша команда буде стабільніше стояти. Якщо вам цікаво, то моя команда виглядає ось так, якою я проходив. один, два, три. Нокт-снодійник, напевно, ось тут в мене був нокт-снодійник. Ось такою командою я проходив.
Добренько, друзі. Е, діду, я тобі дякую за те, що приділив час для того, щоб ми з тобою разом розібрали е, все ж таки ось ці самі, самі важкі, напевно, для входження в С-квартал кімнати. Далі вже, якщо ви ці пройшли, далі вже можна наліво, направо, куди хто хоче і в кого дозволяє який пул е, розганятися або й не дуже в С-кварталі.
Так, так. До речі, хочу зробити ремарочку, поки ми не розійшлися з приводу Бауфа, сморідника. Я його не рекомендував до прокачки. Ось е, викачав, дуже гарно він заходить на лаву, краще, ніж ординець.
Угу.
От під одну кімнату можна використовувати. Я ці, цієї команди сьогодні закривав.
Чого? Того, що він має штраф лікування на автоатаці з досить непоганим, можна так сказати, шансом.
Так, він в мене навіть не, не на фул-книжках, але пройшов сьогодні.
Угу.
Тому під, саме під хардлаву в цій одній ротації можна використовувати. І с- я казав в минулому, минулому відосі, що буду пробувати Вудзі.
Угу.
Здається, ес вісімнадцять, е, ця кімната. Ось, вставив я Вудзі, то вона мені не подобається.
Так.
Вона взагалі не б'є.
Угу.
Вдягнув її більш-менш непогано, але шкоди в неї мало, тому краще я поставив би сюди скарга або ще одну аліку навіть вкачану, або більше контролю, або більше шкоди.
Окей.
Вудзі, Вудзі мені не сподобалось, вона не б'є.
Угу. Ну, ось так. Ось такі ремарочки до попередніх відосиків. Друзі, якщо ви пропустили, ми, є окремий список відтворення, ми пробіглись по всіх фракціях, говорили за всіх героїв, яких потрібно качати, яких можна замінити, використовувати в проклятому місті. Якщо ти пропустив, можеш переглянути. І, діду, я тобі дякую, що приділив час для створення сьогоднішнього відосика.
Тобі дякую, що покликав.
Друже, якщо тобі сподобався даний відосик, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Контент летить без зупину, але без лута то просто рутина.